Третіми запрошуємо на цю сцену команду КВН Троє. Місто Львів. Отож, з історії за сьомий клас нам відомо, що хрещення Русі насправді було приурочене до пінної вечірки Володимира Великого. А наша команда хоче показати, як все було насправді. Отже, уявіть собі, Київ 988 рік, Дніпро, дві години до хрещення Русі. Так, Вода Вода дуже холодна якось. Ого. Слухай, тебе бачу нова кольчуга. А, кольчуга. Так мама з самої візантії прислала. Роберто ковалі, напевно. Ні, наші ковалі робили. А -а -а. О, дивись, дивись. Мажор приїхав. На коні. Напевно, на юрфаці вчиться. Да. Привіт, пацани! Привіт! Князя не було? Коха, вода холодна ж так. О, дивіться, сьогодні. Сірік, що ти такий засмучений. Ти що за підсумки? Що сталося в тебе? Зранку прийшов до князя. І зразу на поле. Пашу без вихідних. Я як кінь Весь день. Всю ніч. Весь день. Всю ніч. Але велике поле. Але є що врати, але багато роботи. Я просто пашу на полі. Я кріпак. Серий, серий ти не розстроюйся, Це ще не біда. Слухайте, вчора читав жовту пресу за кордону. В них Франції їхній король на стрип-шоу опозорився. Йому всі піпін короткі кричали правильно, ти ж ім'я Володимир Великий. Ну, <ріст> Слухайте, я номинучу, ви знаєте, що Донецький князь Юльку посадив. За Як? що? Юльку по... За що? Так казали, вона у московського царя дрова на зиму по занижених не купляла. <ріст> а ви знаєте, Сергій також почав займатися підпільним бізнесом. Яким? Сергій, розкажи. Я буду довго знати цей напій. І по пляшкам його я розлью. бо на Русі не діє той закон, що не можна гнати самого, хлопці, дивіться, он там зірка падає. Та це не зірка падає, це Леонід леоній черновецькі відродичі ага, теж... А ну всім бігом хреститися, я сказав. Це, походу, князь язичників в воду заганяє хреститися. А ну всім хреститися, я сказав! Айно, давно пора брово, цей міленіум закрите. О, половці поплили. Синхрон попливуть дивись. And points are 5.0, 7.0, 9.5. Хлопці, чуєте, нас вчора наші дівчата відпочивали за містом. Да, ти що? Де? Розкажи. Ти не знаєш, просто там новий клуб відкрився. Називається Жанна Дарк. Дівчата, а та ж гліпа повний там. А потім прийшли турки і відвели їх на кафу. Хлопці, це князь СМС-ку прислав. <плес> Каже, буду через пів години від поливці відбиваюся. Хлопці, щось так їсти захотілося. Ви чули казали, голод буде. Голод? Спакуха. Лоду в нас нема, за Паврюри, кота буде в нас шаурма. Пахлава, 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 похвала, пахлава, пахлава, похвала. Можна мені одну? Хороший, стоїш тут, похвалю тебе, хрещення ж, да? І одну пахлаву. Нема в мене пахлави. Хлопці, а давайте в такий прекрасний день бажання загадаємо. Давайте. От бачите, люди, от саме так було відбувалося хрещення Київської Русі. І на, навіть молоде покоління має знати, як це відбувалося. Тому людина, яка не знає історії власної держави, не має і державу. Вчіть історію така, яка вона є.